Мої вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог. Сьогодні поговоримо про сервіс. Про сервіс, і сьогодні я хотіла б вам розповісти про десять сервісних дрібничок. Можливо, саме для вашого бізнесу ви щось для себе віднайдете і зможете більш якісно вражати клієнтів, тому що дрібнички – це завжди про е, ті враження, які отримує клієнт. І не потрібно плутати дрібнички, сервісні дрібнички з якісним сервісом. Якісний сервіс, про це моя книга, власне, це база. Це база, без якої будь-які дрібнички вам не допоможуть. Але якщо ви вже розібралися з базою, ви вже можете створювати надбудову. Та? Згадаємо Карла Маркса з його базисом і надбудовою. І, до речі, саме він говорив про те, що базис визначає надбудову. Тобто не можна без базису або в відриві від базису <laughs> робити якусь надбудову. Так ось сервісні дрібнички, про які я сьогодні хочу вам розповісти, це саме надбудова, але нам потрібен базис. Та? Про базис я пишу у своїй книзі. Тут системно розповідаю про те, що потрібно обов'язково забезпечити бізнесу для того, щоб ваш сервіс був на високому рівні. Якщо бодай одного компоненту не буде, сервіс не буде на високому рівні, і клієнти не скажуть: вау, тут класний сервіс, класні продукти, хочу повертатись туди ще. А насправді клієнти про це не розповідають так буквально. Вони просто або роблять пости в Інстаграм, або в Фейсбуці, або в Тіктокові, коли дійсно хочеться поділитися своїми враженнями від сервісу, від контакту з компанією. Тому про базис читаємо в моїй книзі, а про надбудову, ті сервісні штучки та сервісні компоненти, які ми можемо давати клієнтам, насправді це дрібниці. Але є такий вислів про те, що диявол в деталях. І наш з вами випадок, коли ми говоримо про сервіс, це той випадок, коли відшліфовані деталі, дрібнички, вони можуть зробити таке враження від контакту з клієнтом, від взаємин з клієнтами. Це, власне, і про побудову тих довготривалих взаємин, які приводять клієнта знову і знову до вас і створюють дійсно глибокі відносини з вашим бізнесом. Давайте по порядку, я підготувала цілий список з цих десяти дрібничок, можливо, саме для вашого бізнесу. Я буду дуже тішитись, якщо ваш бізнес невеликий або середній, тому що саме ці бізнеси зазвичай потребують такої додаткової експертизи, на яку або часом бракує коштів, або елементарно часу власників, тому що власники дуже залучені в операційні процеси в малих компаніях, в невеличких бізнесах. Тому сподіваюся, що ви щось для себе віднайдете.
Правило номер один. Коли ми пригощаємо гостей кавою або чаєм, або якщо ми маленьке кафе, гість замовляє каву або чай, ну, купіть ви вже те печиво, або спечіть самі те печиво, невеличке. Тут якраз історія не про те, щоб, знаєте, вразити якимось додатком до напою, а про те, щоб просто цей додаток був. Тому що клієнт замовляє просто чай або каву, або якщо це зона очікування, і ми запитуємо у наших гостей, чи бажаєте ви щось випити, чай або каву, додайте ще щось до цього чаю і кави. І повірте, навіть якщо, ну, такі гості, як я, <laughs> не будуть їсти ту цукерочку або печиво, але це завжди створює дуже приємне враження, тому що ви даєте більше, ніж очікує клієнт. І насправді це коштує, ну, копійки, але воно в порівнянні з тим враженням, яке ви можете створити для клієнта, дійсно дуже-дуже чудова інвестиція. Пункт номер два. Він стосується таких сфер, там, де клієнт має довготривалий ефект, наприклад, станції технічного обслуговування. Та? І ви можете щось в автомобілі для клієнта залишити. Ну, в мене був такий випадок нещодавно, коли замінювали шини. Я собі <laughs> поїхала додому і лише вдома, коли виходила з автомобіля, помітила, що в мене в дверцятах в авто вкладена пляшечка водички, що зараз в літній сезон дуже-дуже актуально. Пляшечка водички і зверху така спеціальна, ну, типу як наліпочка з інформацією про це С Т О. І корисно, і приємно, і це про турботу, бачите, це про турботу. Е, окрім води, ми можемо, наприклад, запропонувати якісь там серветки, вологі або сухі. Щось таке, що завжди в дорозі буде доречним і знадобиться, але цей жест турботи про клієнта, він дуже-дуже ціниться. І особливо, якщо це ще такий сюрприз, коли ти помічаєш не одразу, це дійсно дуже-дуже приємне враження створює. І це не потребує, знову ж таки, великих інвестицій, що вкрай важливо. Наступний момент – стоматологічні послуги. Стоматологічні послуги на сьогодні, вони насправді дуже-дуже, ну, такі недешеві, якщо ми говоримо про надання таких послуг в приватних клініках. Але згадайте, чи виходили ви зі стоматологічної клініки з якимось таким от шлейфом та наступних взаємодій, які відбуваються вдома. Я нещодавно відвідувала стоматологічну клініку, профілактичну, там чистка зубів, і мені стоматолог дала маленький такий, знаєте, екземплярчик, як ми кажемо, пробник, та? <laughs> Напевно, зубною пастою теж так можна сказати, зубної пасти. Е, я, чесно кажучи, я, я пам'ятаю, що я б взяла той пробник, ще ним не користувалась, але от враження вони залишились. Тобто я йду додому, і зі мною йде ще щось, <laughs> що нагадує мені про те, що сьогодні я там відвідувала цю стоматологічну клініку. І зазвичай стоматологічні клініки, вони ж є таким досить якісним контактом з користувачами. Ополіскувачі для зубів, зубні пасти, зубні щітки. Тобто тут насправді навіть стоматологічні клініки можуть не інвестувати ніякі кошти, а просто залучити партнерів і надавати клієнтам ту турботу, яку клієнти відчують вже не знаходячись в самій безпосередньо стоматологічній клініці. Навіть ви можете зубні нитки, їх ж можна ці коробочки забрендувати, тобто це зазвичай дуже корисна штука, і вона про турботу знову ж таки, та? І більше того, вона, якщо користуватись зубними нитками регулярно, то це підвищує е, якість ваших зубів. <laughs> Це дійсно про турботу і про результат той, який в стоматологічній клініці ви отримали, і про продовження якості цього результату. Тому дуже крута фішка, рекомендую стоматологам, тому що в них маржа точно дозволяє таке робити, <laughs> щось надавати ще з собою. Ну, якщо ми говоримо про щось з собою, звісно, як не згадати ресторани і кафе. Ресторани і кафе мається на увазі там, де ми проводимо багато часу, приходячи на обіди, на вечері, можливо, це якісь сімейні зустрічі. На Подолі є дуже гарний ресторан Веро-Веро, італійський ресторан, і вони дають завжди з собою якісь смаколики. Це насправді з точки зору, знову ж таки, собівартості, це якась випічка, яку можна там навіть з залишків тіста, які зазвичай є завжди на кухні, приготувати, але запакувати це в брендований конвертик. Та, коли людина приходить, я завжди кажу, це коли ти <laughs> сходив в ресторан, а вранці в тебе є з чим попити каву, і ти розгортаєш той конвертик і дивишся, знову в тебе бренд цього ресторану. Нейромаркетинг працює на двісті відсотків в таких випадках, тому що ось те приємне враження, яке у вас було під час вечері в ресторані, воно продовжується. І ми ж створіння емоційні, на емоційному фоні в нас продовжуються оці відносини з цим закладом, хоча фактично ми вже вранці наступного дня вдома п'ємо каву. Але знову нагадую, що нам для того, щоб це продовження дійсно було якісним, нам потрібно мати якісний базис. Тобто ми не можемо мати погану кухню, несмачні страви, жахливий сервіс з боку офіціантів, і при цьому ці смаколики, які ми даємо клієнтам з собою додому, можуть якось виправити ситуацію. Ні, абсолютно. Тому тут історія про те, що нам потрібно дійсно зробити якісну базу, про це я розповідаю у своїй книзі, як це зробити, а далі вже оцю емоційну надбудову у вигляді сервісних фішок та, або сервісних дрібничок, як я їх сьогодні назвала. Далі, тема дітей. Мені здається, вона в більшості випадків в нас, на жаль, недопрацьована, тому що з дітьми По-перше, у нас у батьків такий емоційний дуже зв'язок. І якщо ще хтось проявляє турботу про наших дітей, ми це дуже-дуже, навіть не усвідомлюючи, але дуже цінуємо. Тому, знаєте, в закладах, які дійсно турбуються про клієнтів, вже ті розмальовки, олівці, вони приносяться навіть без прохання батьків, просто за умовченням приносяться, а вже це на вибір дитини, чи вона буде сидіти в телефоні мультики дивитися, чи, можливо, її зацікавлять ці розмальовочки. До речі, до розмальовок я теж вам рекомендую дуже творчо підійти, тому що часто дітки хочуть потім забрати ці розмальовки з собою або листочки там, де вони малюють. Ну, нанесіть вже туди ваш бренд. Та? Слухайте, зараз за допомогою штучного інтелекту ви навіть можете розмальовки зробити в стилістиці вашого ресторану, в стилістиці вашого комплексу відпочинку. Не полінуйтесь, зробіть це, тому що це дійсно якраз історія про поєднання маркетингу, побудови довгострокових відносин з клієнтами і ось таких сервісних дрібничок, які будуть працювати на користь вашого бізнесу. Тому просто розмальовки, які ви роздрукуєте з інтернету, це круто, але перевершуйте вже і самі себе. Використовуйте штучний інтелект, використовуйте ідентику вашого бренду, логотипи і створюйте те, що дійсно працюватиме на ваш бренд, а не лише на сервіс. Тут потрібно бути прагматичними. Ну, якщо ми згадали про дітей, ми не можемо не згадати про наших домашніх улюбленців, особливо про наших собачок, які дуже часто складають компанію господарям, коли ми йдемо в якісь заклади. Зараз вже, ну, я дивлюся, орієнтуюся по Києву, зараз вже є певною нормою те, що власники тваринок приходять в ці заклади з тваринками. Для мене таким показником pet-friendly є те, що часто на вулиці навіть виставляють тарілочки з водичкою. Можливо, там і якісь дворянські <laughs> собаки і коти приходять до тих тарілочок. Але це для мене показник турботи про тих, хто, ну, на жаль, не може про себе самостійно потурбуватись. Де собачка може сама собі водички взяти, та, серед міста. <clears throat> Тому турбота про домашніх улюбленців це іноді, до речі, є таким показником вибору навіть закладу. Я йду в той заклад, куди можна прийти з моїм домашнім улюбленцем. Тому теж подумайте, що ви можете для таких тваринок зробити. Тут особлива увага, що ми не можемо пригощати якимись смаколиками песиків, якщо не маємо дозволу від господарів. Тому це теж, знаєте, в стандартах вашого персоналу має бути зазначено, що якщо передбачені якісь смаколики для тваринок, то краще цей смаколик дати господарю, а господар вже на свій розсуд або зараз, або пізніше, або ніколи, там, можливо, там тваринка на спеціальному харчуванні, але повірте, зазвичай господарі потім знають, що зробити з такими смаколиками, або, знову ж таки, <laughs> при зустрічі з дворянською собачкою нагодувати її, або, ну, комусь передарувати.
Тому думаємо про дітей, думаємо про наших домашніх улюбленців і створюємо ті умови, які підкреслять нашу турботу не лише про нашого клієнта, але і про його оточення. І цікава тема з розвитком сі ар ем – Customer Relationship Management або управління відносинами з клієнтами. Якісні сі ар ем-системи дозволяють вам знати дуже гарно вашого клієнта і в правильний потрібний момент проявляти якісь ознаки уваги, дарувати якісь подарунки відповідні. Знову ж таки, дивіться, <laughs> все залежить від бізнесу. Не забувайте, будь ласка, про економічну раціональність. Ці всі сервісні штуки, вони класні, вони працюють, але давайте не забувати, що бізнес за своєю природою, він створюється для того, щоб заробляти гроші. Тому є бізнеси, маржа яких дозволяє навіть постійним клієнтам презентувати час від часу якісь ну, досить такі дорогі речі, навіть дрібничками сервісними їх не назвеш. А є бізнеси, для яких, знаєте, навіть там пакет для продуктів – це вже буде величезна інвестиція в відносини. Ну, знову ж таки, і очікувань у клієнтів немає, ніхто не очікує, що там на касі А Т Б клієнту презентують пляшку французького вина, навіть якщо клієнт ходить щодня в цей магазин А Т Б. Тому тут має бути обов'язково така економічна обґрунтованість будь-яких таких сервісних фішок. Ну, на початку я розповіла про ті фішки, які насправді нічого не вартують, їх може будь-який бізнес собі дозволити. А зараз трішки хотіла б розповісти про такий, знаєте, підхід, коли дійсно ми можемо щось надати більше нашому клієнту. Готелі, ресторани. Ну, ті ж С Т О я вже згадувала, якщо клієнти часто користуються послугами, якщо це дійсно на постійній основі, ви добре знаєте цього клієнта. Більше того, готелі, ресторани – це та сфера, там, де зазвичай люди приходять відпочивати, та, в компанії ще когось. Тут будьте, будь ласка, <laughs> дуже уважними, щоб не було історії на кшталт, коли чоловік ходив до ресторану весь час з дружиною, дружина любила певний там напій, а потім чоловік прийшов, наприклад, з сестрою. Ну, можливо, з коханкою, та? Але, ну, давайте візьмемо з іншою <laughs> жінкою. Та? І персонал, не маючи достатньо інформації, просто знає, що цей чоловік зазвичай там з дружиною, приходить і каже до дружини, а сьогодні ваше улюблене вино таке вам давати, або там ігристе, як ви зазвичай любите, а жінка інша. <laughs> Тому тут будьте дуже уважними, максимально фіксуйте інформацію в сі ар ем-системах, і якщо немає стовідсоткової, от тут наголошую, якщо немає стовідсоткової впевненості, що ви можете якийсь жест дозволити, то краще, краще цього не робити. <clears throat> Але зазвичай, коли мова йде про такий ресторанний бізнес, готельний бізнес, Тут є більше можливостей для якихось компліментів. Та? Уявіть, якщо у вас сі ар ем-система фіксує, знову ж таки, це налаштування ваших бізнес-процесів. Ось це історія про сервіс як систему. Якщо ваша, наприклад, сі ар ем-система фіксує кількість років, які клієнт провів з вами. І, наприклад, перший візит клієнта, ну, який зареєстрований там в системі, в вашій сі ар ем-системі, це, наприклад, червень, там, я не знаю, сьогодні двадцять п'ятий рік, п'ятнадцятого року. Та? І клієнт знову, по-перше, ваш заклад все ще існує, і це прекрасно. І приходить клієнт в червні до вас, і сі ар ем-система каже: слухай, а тут вже десять років як клієнт з нами. Та? Приготуй щось. Більше того, налаштування сі ар ем-систем можна робити таким чином, що ви навіть зможете спрогнозувати кількість потенційно клієнтів, яка може бути в цей період. А що значить спрогнозувати? Ви навіть можете плюс-мінус підрахувати бюджет, який вам буде потрібен для подарунків для цієї категорії клієнтів. І уявіть, приходить клієнт, джекпот, якщо він прийшов там з бізнес-партнерами або з родиною. сі ар ем-система якісно відпрацювала, всі бізнес-процеси якісно відпрацювали, це значить, що не просто сі ар ем-система нагадування якесь зробила, сі ар ем-система зробила нагадування, а до цього відпрацювали бізнес-процеси, і ви маєте спеціальну пропозицію для цього клієнта. І уявіть, приходить клієнт, і до нього підходить офіціант і каже: ви знаєте, Сергій Володимирович, а ви сьогодні прийшли і вперше це відбулося десять років тому. І ми страшенно раді, що ви з нами весь цей час. І від нашої адміністрації, від директора нашого закладу ми вам презентуємо сьогодні ось пляшку вашого улюбленого вина або щось ексклюзивне. Та? Взагалі, уявіть, як це буде, які це будуть враження, але це дійсно вже такий найвищий рівень, це вже не про сервісні дрібнички, це вже про дійсно такий якісний підход до побудови якісних взаємин з клієнтами. І для цього потрібні якісні бізнес-процеси, чітко відпрацьовані сі ар ем-системи і бажання будувати відносини з клієнтами. А це можливо і це потрібно робити. А також дивіться, якщо ви працюєте з дорогими товарами, якщо у вас великі такі угоди на великі суми грошей, подумайте, ну, хоча б якусь дрібничку. Я ось згадую, що коли я купувала квартиру там в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, мені могли б, ну, хоча б якийсь брелок подарувати, розумієте? Нічого, нічого тоді забудовник не дарував, але зважаю, що то був у нас такий період, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік нелегкий. От. Але насправді, Ну, хто, як не українці, мають в будь-які часи турбуватись, та, про, про клієнтів і думати про свій бізнес і сьогодні, і завтра. Великі угоди завжди потребують додаткової уваги, тому що великі угоди, вони дуже часто не закінчуються заключенням от угоди і все. Дуже часто там іде ще період після продажу, сервісний період. І для того, щоб увійти якісно в цей період, ну, подумайте, що ви можете подарувати клієнтам. Чи це буде якась книга з надписом. Та? Дуже часто кажуть, коли я говорю про книги, кажуть, ми не знаємо, що читає клієнт. Але ж є книги не лише для читання, є гарні колекційні книги з класними або фотоальбомами, або репродукціями якихось творів знаменитих, або ну, щось, щось про мистецтво, щось про культуру. Та? Цих книг насправді є дуже багато, і просто поцікавте, що ви можете презентувати клієнтам. І ще такий момент про техніку. <laughs> Знову повертаючись до дрібничок. Знаєте, що найцікавіше? Іноді рішення, от воно знаходиться на поверхні. Але ніхто його не шукає, бо це ж потрібно думати. Та? Коли ми купуємо телефони, і вибачте, іноді ці телефони коштують як п'ять, іноді десять мінімальних зарплат сьогодні в Україні. От скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи було у вас так, що ви купуєте новий телефон, а вам додатково з телефоном щось ще дають? От не те, що йде в комплекті, а щось ще дають. Мені колись, колись це було, до речі, <laughs> ще не з останнім телефоном, а з попередніми телефонами, давали перехідник для розетки. Це дуже корисна, дуже класна штука. Серветки для... Слухайте, серветки – це взагалі класна історія, тому що їх можна брендувати. Вартість серветок, я спеціально подивилася, вартість серветок, собівартість серветок, якими протирають екрани, ноутбуки, комп'ютери, телефони. Якщо купуєте там від ста штук, то вартість однієї серветки може бути менше однієї гривні. Уявляєте? Ну окей, додайте туди ще брендування цих серветок, ну хай буде дві гривні, три гривні одна серветка. І телефон там за п'ять мінімальних заробітних плат, та, в Україні. Тобто ви можете такою дрібни, корисною дрібничкою, тому що я сьогодні якраз говорю про ті сервісні дрібниці, які продовжують ваш контакт з клієнтом. Купив вже клієнт щось, замовив. Далі начебто і не користується послугою, але завдяки ось цій дрібничці клієнт буде про вас ще гарно і довго згадувати. Та? Тому для мене ось продавці техніки, <laughs> ну невже так складно ті серветочки для протирання екранів додати, тим більше це коштує три копійки, але це дуже корисна і класна штука. І щоразу, коли клієнт протиратиме екран телефону або ноутбуку, або планшету, буде згадувати приємно про того продавця, який йому надав цю послугу, послугу продажів. Тому я вам бажаю, щоб ви Думали про клієнтів, думали, що може трапитись з клієнтами після того, як вже він відвідав ваш заклад, скористався вашою послугою, і чи ви можете якось емоційно за рахунок створення враження продовжити цей ефект. Сподіваюся, що щось з переліченого сьогодні вам може підійти, і ви дійсно будете будувати якісні і приємні відносини з вашими клієнтами. А це, в свою чергу, буде не те, що змушувати, бо воно все в нас буде на несвідомих рівнях нашої психіки відбуватись, але несвідомо клієнта буде до вас, як ми кажемо, притягувати, та? Тому що ви вмієте будувати відносини з клієнтами. Я вам щиро бажаю побудови міцних, довготривалих і таких, що приноситимуть прибуток вашій компанії відносин з клієнтами. Всім гарного і тихого дня!